Як знати, чи людина щиро покаялася, чи людина щиро навернулася до Бога? За 15 років свого християнського життя, про Бога я давно, звичайно, чув, але увірував по-справжньому 15 років назад. І я зробив деякі такі висновки, аналіз, і це моя суб'єктивна думка. Як побачити, чи людина дійсно щиро навернулася до Господа, чи вона дійсно увірувала в Ісуса Христа, чи вона дійсно покаялася. І це такі ознаки, які я помітив, присутні таких людей, які навернулися до Бога. По-перше, в такої людини появляється непереборне, сильне бажання догоджати Богу. В такої людини появляється сильне бажання жити праведно, жити свято, попросити пробачення, кого ти образив, старатися жити по Божих заповідях. От в людини появляється такий внутрішній порив жити так, як хоче Господь. І звідкись появляється така сила. Звичайно, цю силу дає Бог, щоб жити праведно і свято. Отже, перше, це в людини змінюються цінності, в неї появляється сильне бажання жити свято, праведно, попросити пробачення, каятись і так далі. Друге, що я помітив, в такої людини появляється сильне бажання читати Біблію. Коли людина переживає народження згори, справжнє покаяння, в неї появляється сильне, непереборне бажання перебувати в Божому Слові, читати Новий Заповіт. Така людина буквально впитує Слово Боже і, о чудо, що дуже важливо, вона починає розуміти те, що написано в Новому Заповіті і в Біблії. Чому так стається? Тому що Бог при народженні згори, коли людина щиро навертається до нього, він відкриває її розум, щоб вона могла розуміти Писання. Отже, перше, це велике бажання жити свято і праведно. Друге, це сильне бажання перебувати в Божому Слові, читати Боже Слово. І третє, в такої людини появляється сильне, велике бажання бути із християнами разом, бути в християнській спільноті, бути в церкві, мати однодумців, які вірять в Бога, які перебувають в Божому Слові. В такої людини появляється велике-велике бажання. Отже, три речі, які я помітив, повинні, як правило, присутні в людини, яка щиро покаялась і навернулася до Бога. Перше, це велике бажання жити свято і праведно. І це видно по житті. Це видно по житті, навіть інколи можуть казати: «О, ти що, став баптистом?» <laughs> Ось. Це сильне бажання жити праведно і свято. Друге, це велике бажання читати Боже Слово, перебувати в Божому Слові. І третє, це велике бажання бути в спільноті християн, спілкуватися з християнами, справжніми, істинними і бути на одній хвилі з ними. Така моя думка. А як у вас?